Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про ті зміни, які чекають абсолютно всіх, хто проживає на території Польщі. І ці зміни нарешті будуть на краще. Особисто я так вважаю, і ми зараз про це більш детально поговоримо. Дякую, що дивитесь це відео до кінця. Дякую, що ставите лайки. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами і розвивати канал. Тож вдячний кожному своєму постійному підписнику і глядачеві. Отже, незабаром кожен бажаючий зможе забезпечити себе через додаток «MyObywatel», забезпечити в дуже багатьох факторах, які стосуються інтернет-шахрайства, яке зараз як в Польщі, так і в Україні за допомогою тих самих офісів викрадають людей величезні суми коштів, заганяють людей в борги і допомагають цим же шахраям, які досить часто контролюються нашою українською владою, виманювати останні статки в людей, брати на них кредити і так далі. І найближчим часом, якщо ви маєте додаток «MyObywatel», а всі біженці з України мають право мати цей додаток, крадіжка особистих даних не буде більше жодною проблемою в цьому плані, тому як на вас, якщо у вас є можливість, наприклад, брати кредит, брати якісь розстрочки, от там і так далі, то цього більше ніхто зробити не зможе. Коротко, як це буде відбуватися, ви заходите в додаток «MyObywatel» і буде якийсь створений певний розділ, де ви просто подаєте заявку на те, що ви забороняєте робити будь-які операції фінансові по вашому номеру песель, тобто по вашій особистості. І після того, як ви це зробите, ні ви і ніхто інший не зможе взяти на вас кредит, розстрочку, ніхто не зможе змінити, отримати дублікат вашої сім-карти, навіть якщо ваші особисті дані будуть втрачені. А якщо ніхто не зможе зробити дублікат карти, то ніхто не зможе отримати доступ до ваших даних в банках. І це дуже і дуже добре, тому тепер можна буде внести себе в цю базу, і будь-яка фінансова установа, будь-який банк, будь-який мобільний оператор, він буде змушений за законом спочатку перевірити вас, чи ви є в цій базі. Тобто вони перевіряють, якщо вони бачать, що ви є в цій базі, ваш номер песель, то жодна фінансова операція з вами проведена не буде. І для того, щоб скористатися такими послугами, вам потрібно буде розблокувати ваш песель і тільки потім цим користуватись. Тобто настало можна буде робити так, наприклад, як я збираюся це робити.
блокувати можливість там для якихось кредитів або для якихось операцій там з сім-картами і так далі. І якщо в мене буде виникати потреба, в два кліки можна буде це змінити і отримати ту чи іншу послугу. І потім назад, після отримання цієї послуги, знову заблокувати цей доступ. Це має дуже серйозно підвищити рівень кібербезпеки. І це буде означати, що тепер робота телефонних шахраїв, вона буде не потрібна. Тобто ці офіси, які обкрадають з території України, обкрадають поляків, вони фактично перестануть заробляти, тому як вони не навіть якщо вони отримають доступ до вашої банковощі або доступ до ваших особистих даних, вони не зможуть ними скористатись, бо для цього їм потрібно буде отримати доступ до додатка «Мій обиватель», до якого, звісно, ні при яких умовах нікому не можна давати там якісь свої дані. І, власне, ви будете захищені від таких ситуацій, в яких просто з загальних баз даних ваші дані там викрадаються і потім масово використовуються. Тому ваші гроші будуть в безпеці і ваше майбутнє також буде в безпеці. Це дуже круто, як на мене, тому як в останні роки рівень оцієї кіберзлочинності, він дуже серйозно зріс. І все більше і більше людей втрачають свої кошти через фішингові сайти, втрачають свої кошти через телефонних шахраїв, через шахраїв, які просто навіть приходять і зустрічаються з вами лице в лице. І тепер з цим буде все набагато простіше. Тож надіємося, що це буде введено найближчим часом. Я, наприклад, очікую цього від 1 січня 2024 року. Але знову ж таки все буде залежати від діяльності Сейму і від того, як себе буде поводити польський уряд новий, чи буде він вже створений до 1 січня і чи зможуть вони приймати ті чи інші рішення. Бо про цю програму ще трохи раніше говорив Януш Чешинський, це міністр цифровізації. І, власне, він говорив про це бронювання, він говорив про те, що не можна буде скористатись жодними фінансовими послугами, якщо ви цього не бажаєте. І зараз знову говорять про цю програму, тож я надіюсь, що її з 1 січня буде введено. Хто не хоче нею користуватись, просто не користується, а хто боїться за свої кошти і за свою фінансову безпеку в інтернеті, зможе з цим скористатись, і ви будете захищені. А якщо будь-яка фінансова установа без перевірки цієї бази надасть на ваш номер песель там кредит і так далі, то його можна буде просто не віддавати, бо це їх відповідальність перевірити цю систему, чи є ви в цій системі. Якщо буде ситуація, коли ви в системі є, але все одно хтось скористався вашими банківськими даними, І банк, наприклад, цього не перевірив, то це будуть якби витрати банку, це будуть кошти, які вкрали в банку, а не особисто у вас. Тож це є дуже важливо. Я надіюсь, що в Україні також це приймуть, але ми розуміємо, що найближчим часом цього очікувати не варто. Ну і, власне, ви з цього приводу свою думку пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.